Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу наголосити на тому, що невдовзі ми почнемо відправляти саджанці літньої малини та ремонтантної. Це у нас Глен Емпл з ось такою хорошою кореневою системою. Ось гляньте. Тому, хто бажає посадити собі ще малинку, обов'язково до нас звертайтесь. Ось гляньте, які пагони малини, прямо як виноградна лоза, красота. Тому хто бажає собі робити посадки, ціна у нас адекватна, тому звертайтесь. Малинка висотою 2,5-3 метри. Ось, піднімаю руку. Гляньте. Також будуть у нас ще в продажі саджанці полунички. Це копанка і трішки касетної розсади. Це Сирія та Румба. Ціна також доволі адекватна. Сказати, як для людей. Всі саджанці, які будуть ось відходити від ряда, вони будуть різного діаметру, але товщина стебла на вкорінення не впливає, головне коріння, оскільки при посадці потрібно обов'язково зрізати все під ноль. Ось так. Також, друзі, хто ще має бажання посадити собі полуничку, звертайтеся. Є в нас відносно невеличка кількість. Є Сирія, Румба, Алегро та трішки Клері. Зараз вона має трішки ось такий вигляд. За 2 тижні все буде зелененько, оскільки весна. Трішки потрібно все це почистити. Давайте зараз покажу. Ось бачимо. Ось коріння пробивається. Коріння є. Тому кому потрібно, замовляйте. Ще раз нагадаю, Сирія, Румба, Алегро та Клері. Також є малина, це літня малина Глен Емпл. Ремонтантна полана. Ціни адекватні, тому кому потрібно, звертайтесь. На осінь буде, звичайно, ще туя, ялівець, лохина і так далі.